В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати та сестри, давайте перенісімося до Генезаретського озера. Уявімо собі вечір, уявімо собі, що пливуть човни, виходять рибаки з човна, човни великі, рибацькі, але з порожніми руками нічого не зловили. А це означає, що прийду додому, де діти чекають, дружина, щось хочуть дістати, а нічого не дістануть, бо чоловіки нічого не впіймали. І тут приходить Ісус і каже: давайте мені одного човна, Петро, пливемо на середину озера. Вони приплили, ближче приплили до берега, і Ісус почав навчати народ. І після цього, коли Він повчив народ, Він каже до Симона: давай, ті човни жени назад, на берег, відчали на глибінь і закидай сіті. Симон каже, Петро каже: Господи, каже, та ми цілу ніч трудилися, ми нічого не впіймали. Але якщо ти так кажеш, то ми так зробимо. Тут виявляється послух. Вони послухали Ісуса, навіть всупереч тому, що вони цілу ніч трудилися і нічого не впіймали. І що стається? Вони відчалюють, закидають сіті, стільки риби наловили, що човни почали тонути. Ще ніколи такого не було, щоб човни від риби почали тонути. Бачимо приклад довіри до Ісуса, до Його Слова. Якщо ми Його слухаємо, якщо ми виконуємо те, що каже, то наше життя також буде повне Божих ласк і благодатей. А якщо ми не будемо слухати Ісуса, то нічого і не будемо мати. Наше життя буде порожнє, як перед тим ті човни були, бо вони собі поплили та й все. Але тут дуже важливо також застановитися, що Ісус каже: відчаліть на глибінь. Тобто відчалити від берега, від того, в чому я грузну, від того, що я не бачу тоді, якщо я на березі, я не бачу тих прекрасних краєвидів, я не відчуваю цього озера. Господь хоче, щоб ми відійшли від нашого гріха, щоб ми відчалили на глибінь, тобто, щоб ми очистили своє серце від того всього бруду, від того, що нас накопичує, і тоді аж ми можемо зрозуміти Боже Слово. Аж тоді ми можемо відчути Його любов, Його ласку. Бо слухати Бога – це означає слухати Його Слово істини, яке є живе, яке є вічне. Бо знаємо, що Слово Боже є живе і діяльне. Немає, коли ми говоримо Слово Боже, коли ми чуємо Його, щоб воно не приносило плоду, воно нас очищає. Є одна така історія, що юнак каже до священика: я більше не буду ходити до церкви, я нічого не розумію, я не розумію вашої проповіді, я не розумію, що ви хочете від мене. А священик каже: спокійно, втихомирся. Каже: візьми кошик, І йди, набери до річки води і принеси мені. Той пішов раз, прийшов з порожнім кошиком. Каже, йди ще раз, другий раз, третій, четвертий, п'ятий. Потім каже, отче, каже, я вже замучився ходити. Каже, який толк з того, що я ходжу, набираю воду, якщо вона витікає. А священник каже, а ти придивися до кошика, що ти бачиш? А він каже, та кошик, каже, чистіший став. Каже, так само і ми, коли слухаємо Слово Боже, коли ми слухаємося Ісуса, навіть деколи не розуміємо до кінця, але пропускаємо через вухо, через серце, наше життя також стає чистішим. Ми також наповнюємося ласкою Святого Духа. Тому так є дуже важливо відчалити на глибінь, тобто позбутися гріха, відчалити від того берега, що мене триває, бо берег завжди, якщо я відчалюю, цей страх переді мною тоді відкривається. А що як я потону або ще щось, або ще щось? Але тут виявляється саме довіра до Бога, що Господи, я вірю Тобі. Господи, маю цей страх, але знаю, що я є в Твоїх руках. Провадь і будь зі мною. Отож, довіряймо Богові наше життя, слухаймося Його, і воно буде наповнене Божих ласк. Амінь.